Я думав за те, що внизу цією
Із закарпатського Пилипця лісовими стежками можна дістатися до Європи. Для любителів активного відпочинку та гірських піших переправ місцеві надавачі туристичних послуг уже роками розробляють багатокілометрові маршрути місцевими хребтами. У Пилипці розповідають, найбільше любителів трекінгу приїздить на Міжгірщину з Києва, Східної України та Європи. Саме чеські туристи-науковці спільно із закарпатськими спеціалістами взялися впорядкувати один з найдовших пішохідних маршрутів – Пилипець-Боржавські полонини. Маркуванням туристичних стежок Закарпаття вони займаються уже шостий рік. Відтоді проклали близько тисячі кілометрів гірських маршрутів.
Эта система выходит из четырех цветов, чтобы она была очень такая запомненная, чтобы было, было можно хорошо ориентироваться. Это во-первых. Во-вторых, эта система состоит из точных табличек, где мы показываем расстояние и показываем тоже время, чтобы турист мог ориентироваться очень без, безопасно в горах. Это очень важно для развития туристики.
Європейські прихильники активного відпочинку уже давно навчені. Подорожі мають бути максимально безпечними, тому не виходять у гори без системи навігації та розраховують на ретельно промаркований шлях.
Мы ориентируемся только для, для карты и для маршрутов, которые в карте нарисованы, и потом которые в горам. И для чешского или словацкого, словенского, польского туриста это очень важно, что эти маршруты тут существуют, потому что они просто могут очень легко, без опасности ориентироваться.
Більшість закарпатських пішохідних шляхів проходять територією заповідників. Якщо у похід вирушає організована група, вона реєструється і супроводжується провідником.
Є певні люди, так, котрі знають, як ходити в гори, так, є певна база даних провідників теж. Вона є в певних центрах туристично-інформаційних, зокрема. Є ця інформація так само в тих же ж парках природних та заповідниках, так. А також при певних спортивних клубах, адже є спортивний туризм як явище, так, і ця діяльність теж, яка передбачає надання цих чи інших послуг. Ну, ми очікуємо, звичайно, розвиток цієї інфраструктури, створення системи навчання гірських провідників, от, не тільки екскурсоводів по містам, да, та селам та районам, але і по горам.
Боржавський маршрут бере початок від водоспаду Шипіт, веде кількома вершинами хребта та знайомить з усіма природними принадами Міжгірщини. Закарпатські та чеські туризмознавці продовжують роботу. Цьогоріч планують розробити детальні карти маршрутів, аби подорожі Карпатами стали настільки ж безпечними, наскільки захопливими.